Доброго дня! Сьогодні 167-ма доба героїчного протистояння українського народу рашистському нападу на нашу країну. Всі, від дітей, які своїми талантами збирають кошти спільно з благодійними фондами, до військових, які цілодобово філігранно нищать ворожі склади техніки, боєприпасів та й самих орків. Розуміючи свою слабкість перед лицем сміливої і єдиної нації, ворог не перестає завдавати ракетних та артилерійських ударів по різним куточкам України, в тому числі і по нашому Криворізькому району. Нині в громадах району щонедень то по кілька обстрілів. 2 серпня вночі з РСЗО «Ураган» була обстріляна Карпівська громада. Приліт був між двох населених пунктів і, на щастя, обійшлось без постраждалих. Гучним був минулий тиждень для Зеленодольської громади. 3 серпня рашисти обстріляли одразу два населених пункти Зеленодольської громади – села Мар'янське та Велика Костромка. Били зі ствольної артилерії та РСЗО «Ураган». Як наслідок пошкоджені лінії електропостачання, напівзруйновані будинки та сільхозбудівлі, знищені транспортні засоби. Але найгірше, що після таких атак є постраждалі. У селі Мар'янському чоловік 73 роки та один загиблий, 70-річна мешканка села Велика Костромка. 4 серпня знову населений пункт Велика Костромка Зеленодольської громади. І знову обстріл з урагану з забороненими касетними снарядами. Також обстрілу зазнало селище Широке Широківської громади. У результаті обстрілу легких осколкових поранень зазнала жінка, яка після огляду медиків від госпіталізації відмовилась. 5 серпня населений пункт Мар'янське Зеленодольської громади. Постраждав від рашистського обстрілу з РСЗО «Ураган», було пошкоджено систему водопостачання, але комунальники швидко все полагодили. Головне, що ніхто не постраждав. 6 серпня вдень із РСЗО «Ураган» ворог обстріляв прикордонні території Зеленодольської громади. Як внаслідок було пошкоджено лінії електропостачання. Також у результаті обстрілу сталося займання 4 гектар очерету та стерні. Завдяки оперативній роботі ДСНС пожежу швидко ліквідували. Того ж дня з далекобійної зброї рашисти обстріляли прикордонні території Широківської громади. Обійшлось без руйнувань. І, що головне, без постраждалих. День 8 серпня для мешканців села Великого Костромка Зеленодольської громади знову минув під обстрілами зі ствольної артилерії. У результаті цього майже повністю зруйновано навчальний заклад, частково пошкоджено житлові будинки, зазнало пошкоджень і сільхозпідприємство, є частково пошкодження сільськогосподарської техніки.
Там перебито лінію газопостачання. Більшість частина населеного пункту зараз без газу. Однак найголовніше, що в результаті цього обстрілу ніхто не постраждав. Також були обстріляні прикордонні території Широківської громади, били з РСЗВ «Ураган», зазнали обстрілів зі ствольної артилерії і прикордонні території Апостолівської громади. Не дивлячись на постійні обстріли рашистів, люди настільки впевнені в силі наших ЗСУ, що не поспішають покидати свої домівки. Хотів би окремо відзначити, що місцеві мешканці нашого району дуже відповідально ставляться до попереджень місцевих органів влади, сигналів тривоги і переходять в укриття, тим самим зберігаючи своє життя. До громад Криворізького району прибувають вимушені переселенці з інших областей. Так, за минулий тиждень до великої родини району прибуло більше 300 людей, з яких майже 80 дітей. І на сьогоднішній день загальна кількість внутрішньо переміщених осіб складає майже 7 тисяч осіб. Найбільше внутрішньо переміщених осіб проживають у Софіївській, Лозуватській та Широківській громадах. Шановні, не дивлячись на важкі часи, всі служби Криворізького району готуються до осінньо-зимового періоду, щоб мешканці громад почувалися впевнено та захищено. Але всі ці старання були би марними без спільних зусиль, бо лише в єдності наша сила. Щодня допомагаємо один одному і, безумовно, віримо в наші Збройні сили та президента. Це запорука нашої перемоги, а вона буде дуже скоро і буде вона в 300%, і ніхто в цьому не сумнівається. Слава Україні!